25 років тому, 3 квітня 1990 року, над ратушею старовинної Коломиї замайорів синьо-жовтий прапор України. Депутат міської ради Володимир Янкевич виконав завдання, за яке проголосував обраний коломиянами склад міської ради. Її тоді очолював Володимир Машталер. Про події, з яких почався новий відлік української історії, у п'ятницю згадували їхні безпосередні учасники.
Коломийська депутатська сотня, а саме так називається створена громадська організація, у яку увійшли перші депутати, зібралася на ювілейне засідання. На жаль, багатьох уже не було, серед них і першого міського голови, першого голови Народного руху України Володимира Машталера. Отож, вітальну доповідь виголосив його заступник у 1990 році Ігор Довганюк. Проєктовані на екрані світлини змусили багатьох згадати хвилюючі події, а це і демонтаж пам'ятника Леніну, і виведення радянсько-російських військових частин, і створення гімназій, і ремонт лікарень, доріг тощо. Адже політичну і господарську діяльність депутати не ділили. На засіданні слово взяли депутати першого демократичного скликання Любомир Грабець, Ольга Бабій та інші. Досвід 25 років доводить, що рішення перші демократи приймали правильні. Це був початок дороги незалежної України.